Новорічні свята у розпалі. Святкового дива в першу чергу чекає малеча. І зануритися в казкову новорічну феєрію вона мала змогу під час щорічної різдвяної ялинки, яка проходила під патронатом народного депутата України Святослава Олійника. Партія «Україна майбутнього» недарма на протязі новорічних свят піклується саме про цю категорію дітей. Адже діти – це наше майбутнє. І саме про них, про майбутнє, прийдешнє покоління «Україна майбутнього» піклується в першу чергу. Так і цього разу така казкова театралізована вистава стала справжньою святковою кульмінацією новорічної акції народного депутата Святослава Олійника.
Я уполномочен поздравить всех вас с Новым годом и Рождеством Христовым от имени народного депутата Украины Святослава Олейника и Владимира Николаевича Рая, который возглавляет украинскую политическую партию «Украина майбутнего» в городе Синельниково. Хочу пожелать вам счастья, здоровья, вам и вашим деткам. Всех приглашаю получить новогодние подарки после этого замечательного праздника, который помогла нам организовать Чабаненко Людмила Ивановна. Еще раз с Новым годом всех вас, счастья, всех благ вам и главное здоровья. Спасибо вам огромное.
Діти від 5 до 11 років мали змогу зануритися у нову версію казки Гофмана «Лускунчик». Таку феєричну театралізовану новорічну виставу було створено завдяки талановитим колективам Будинку культури «Родина».
Заявился Дедушка Мороз, и такой мне ларец волшебный преподнес. Новогодние игрушки, свечи, хлопушки в нем, а веселые зверюшки вновь перевернули дом.
Діти занурилися у справжній світ казки завдяки талановитим акторам театральної постановки, яскравому антуражу, святковим виступам колективів. Завдяки всьому цьому було створене справжнє новорічне диво. Цікавими та неперевершеними героями зустрічало малят казкове королівство. Тут були і хитрі та підступні персонажі, так і світлі, добрі та по-справжньому новорічні. І, звичайно, за логікою казки, добро завжди перемагає зло. Саме так трапляється під Новий рік. А уособленням добра під Новий рік, звичайно, є Дід Мороз, світлий новорічний чарівник, і йому малеча зраділа найбільше.
Вам сподобалася новорічна казка?
Так, дуже.
А що вам саме сподобалось?
Мені сподобалось, як Поставили спектакль «Щелкунчик».
А взагалі, за що ви любите новорічні свята?
За те, що там дуже весело, багато новорічного духу. І всі люди веселі, вітають друг друга з новорічними святами.
Сподобалася новорічна казка?
Да.
А що тобі саме сподобалося?
Дід Мороз, Снігурочка.
Ось така атмосфера добра та дива – це головне, що робить дітей щасливими в ці святкові дні. Життя – це казка, і як в казці творить добро чудотворний Дід Мороз, то в реальному житті є люди, які не байдужі до долі наших дітей, до долі прийдешніх поколінь і врешті-решт до нашого спільного майбутнього. Анна Трушова, Сергій Чабаненко, новини Другого каналу.